Мурахи – найпоширеніші комахи у світі. Ви можете знайти їх у садах, лісах і, що трохи дратує, у наших будинках. Хоча ми часто не помічаємо їх через розмір, ці комахи набагато цікавіші, ніж здається на перший погляд. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про мурах. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку. Це допоможе розвитку нашого каналу. Мурахи існують так само довго, як і динозаври. Вони з'явилися ще у крейдяному періоді та пережили динозаврів завдяки своїй неймовірній пристосованості та життєстійкості. Знахідка скам'янілості мурашки виду Сфекомарма фрей у янтарі, яку зробив американський вчений в Нью-Джерсі, С Ш А, дозволяє зазирнути у минуле, яке датується приблизно дев'яноста двома мільйонами років тому. Різні види мурах, такі як Титаномарма гігантіум, найбільший викопний вид мурах, з королевами до семи сантиметрів завдовжки, з'являлися, але зрештою вимирали. За мільйони років мурахи відозмінилися до більш ніж чотирнадцяти тисяч відомих видів. В Україні налічується понад сто сорок шість сучасних видів з тридцяти дев'яти родів і декілька викопних. Мурахи мешкають майже скрізь, окрім Антарктиди. Вони живуть у палючих пісках пустелі Сахара та буйній зелені Амазонки. Однак екстремальний холод Антарктиди залишається непосильним викликом для їхнього виживання. Це найпоширеніші комахи у світі. Вони роблять значний внесок у загальну біомасу тварин, складаючи від десяти до п'ятнадцяти відсотків у багатьох середовищах існування, особливо в тропічних регіонах. Це означає, що вони перевершують за вагою більших тварин, таких як птахи, ссавці та рептилії разом узяті. Їх загальна кількість на планеті понад десять тисяч трильйонів особин, особливо багато мурах у більш спекотному кліматі. Найбільшим видом мурах на сьогодні є гігантські амазонські мурахи, які досягають чотири сантиметри в довжину. Вони надзвичайно сильні. Ці крихітні комахи можуть переносити предмети, які в п'ятдесят разів перевищують їхню власну вагу. Цей вражаючий талант є результатом унікальної фізіології мурашок, що включає міцний екзоскелет, спеціалізовані м'язи та оптимальне співвідношення м'язів до маси тіла. Вони використовують свою вражаючу силу, щоб ефективно збирати їжу, яка часто більша за них, і будувати свої складні гнізда. При піднятті та транспортуванні важких вантажів ноги мурахи забезпечують стійкість і підтримку, рівномірно розподіляючи вагу об'єкта по всьому тілу. Мандибули або щелепи захоплюють і маніпулюють предметами з неймовірною майстерністю, дозволяючи мурахам вправлятися з об'єктами набагато більшими за них самих. Крім того, мікроскопічні волоски на їхніх лапках і мандибулах посилюють тертя, забезпечуючи міцне зчеплення з предметами, які вони переносять.
Мурахи спілкуються за допомогою феромонів. Ці соціальні та розумні комахи використовують хімічні сигнали, щоб спілкуватися один з одним і працювати в команді. Оскільки мурахи не мають вух, вони використовують свої вусики для виявлення цих сигналів. Феромони дозволяють їм обмінюватися інформацією про навколишнє середовище та стан колонії. Ця складна система комунікації дозволяє мурахам координувати діяльність, таку як добування їжі, оборона та маркування найкоротшого маршруту додому, демонструючи видатну командну роботу та ефективність, майже як люди, що використовують мову та жести. Кожен тип феромонів служить певній меті, і мурахи мають чудову здатність розрізняти ці сигнали. Наприклад, коли мураха-фуражир, тобто той, що спеціалізується на доставці здобичі в мурашник, натрапляє на джерело їжі, він виділяє феромон сліду, повертаючись до колонії. Також ці комахи використовують феромони тривоги, які функціонують як попереджувальні сигнали. Вони інформують мурах про потенційні небезпеки, такі як хижаки або непрохані гості, та запускають швидку і скоординовану захисну реакцію. Крім того, феромони допомагають мурахам підтримувати соціальний порядок у колонії. Мурахи використовують їх, щоб розпізнавати сусідів по гнізду та визначати їхні ролі, включаючи робітників, солдатів і королеву. У деяких видів мурах два шлунки. Перший – травний шлунок, розщеплює їжу, яку вони споживають, задовольняючи особисті харчові потреби. Тим часом другий, який називають соціальним шлунком, функціонує як система зберігання. Ця система подвійного шлунку приносить користь усій мурашиній колонії. Мурахи діляться їжею, що зберігається в соціальному шлунку, з іншими членами колонії, годують личинки, королеву та робітників, які не займаються добуванням їжі. Також змішуються та передаються з їжею феромони, поширюючи інформацію про сім'ю. Це дозволяє іншим мурахам дізнатися, чого потребує сім'я, наприклад, в харчуванні або в обслуговуванні гнізда. У мурашиних колоніях є принаймні одна королева. Її основна відповідальність – відкладання яєць. За своє життя вона може відкласти мільйони яєць, хоча їхня кількість варіюється в залежності від виду. Шлюбний період мурахи-принцеси, тобто майбутньої королеви, проходить лише один раз у житті. Після цього вона залишає гніздо, засновує свою колонію та має можливість запліднювати яйця протягом багатьох років та навіть десятиліть. Королева мурах має вирішальне значення для розмноження, і від неї залежить виживання колонії. Дослідження показали, що коли вона помирає, решті колонії залишається жити лише кілька місяців. Однак королева – справжній довгожитель серед комах. Вона може прожити двадцять років, і це набагато довше, ніж більшість комах подібного розміру.
Мурахи мають високоорганізовану соціальну структуру, яка розділяє їх на окремі групи відповідно до їхніх функцій. Королева, робітники або солдати та трутні. Кожна мураха відіграє певну роль у забезпеченні виживання та успіху колонії. Королева – єдина самка в колонії, яка може народжувати нових мурах. Трутні – це самці мурахи. Зазвичай вони з'являються в мурашнику незадовго до шлюбного періоду, який є їхньою єдиною метою. Вони живуть лише кілька тижнів. Усі безплідні самки мурах є або робітницями, або солдатами. Вони найчисленніші в колонії. Самки-робітниці відповідають за всю роботу. Їх основна роль – це турбота про сім'ю. Вони шукають їжу, дбають про королеву, будують і підтримують гніздо та доглядають за молодими особинами. Мурахи-солдати захищають колонію від потенційних загроз і є більшими за робітників. Вони також мають більш потужні щелепи, які стають у нагоді під час бійки. Однією з найцікавіших особливостей мурах є їхня здатність до фермерства. Певні види мурах, такі як європейська руда лісова мураха та чорна садова мураха, встановили неймовірні симбіотичні стосунки з маленькими рослиноїдними комахами – попелицями, яких також називають тря. Ці мурахи перетворилися на вправних фермерів, які піклуються про своє стадо попелиць і пожинають плоди солодкої цукристої рідини, яку попелиці виробляють, живлячись соком рослин. Ці види мурах забезпечують колонії попелиць їжею, захищають їх від потенційних хижаків, таких як сонечка та золотоочки, і навіть будують для них захисні споруди. Ще один приклад – мураха-листоріз. Цей вид вирощує гриб лепіотесія, яким потім харчується. Ці мурахи зрізають частини листя, щоб принести їх до своїх гнізд. Однак це листя не призначене для споживання. Подібно до фермерів, які доглядають за своїми врожаями, ці мурахи складають листя у свої грибні сади. Гриб потім буде жити в цьому свіжому листі, стаючи основним джерелом їжі для мурашок. Ще одним цікавим фактом є те, що мурахи-листорізи мають у своїй шкірі симбіотичні бактерії, які допомагають знищувати гриби-бур'яни. Мурахи можуть бути крихітними, і їх часто не помічають, але вони є життєво важливими для підтримки здорової екосистеми в усьому світі. Невтомно риючи тунелі в землі, мурахи покращують родючість ґрунту, дозволяючи повітрю, воді та необхідним поживним речовинам досягати глибших шарів. Цей процес необхідний для росту рослин і загального здоров'я ґрунту. Крім того, мурахи діють як охоронці природи, тримаючи під контролем потенційних шкідників, які в іншому випадку могли б завдати шкоди рослинному світу. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!